Ну що ж, усім привіт! На зв'язку я Деймон і ласкаво просимо на мій канал. І сьогодні ми продовжуємо проходити гру під назвою Need for Speed Hot Pursuit дві тисячі десять. І ми знову на стороні гонщиків. І це у нас гонка на час. Мурсілаго якась необична мені попалась. На золоту медаль треба менше трьох двадцяти п'яти проїхати. Хоча я не пам'ятаю в останній раз, я позавчора останній раз знімав ролик. О, більше п'ятнадцяти кілометрів нам треба проїхати. Чесно, я не знаю. Вчора щось часу не було, тобто тільки після роботи, поки виклав там досить багато роликів і трохи в шортсів там роликів понаробив. Так що не все так просто. У мене робота, будинок, бляха-муха, фари. Вим... Вони вічно щось вимикаються, ці фари. Так що у нас дощ. Дорога трохи слизька. І видно, що це не звичайна Мурсілаго. Мурсілаго тут спойлер є. Ех, тільки... Тільки... Шкода, що дорога трохи слизька із-за дощу. Дощу. Бляха-муха, ну... Чому після гальмування завжди фари вимикаються? Я не знаю чого. Залишилось ще десять кілометрів. Я і так в темноту їду. Ще й в дощ. Залишилось ще дев'ять кілометрів. Так, я прискорився. шість з половиною кілометрів до фінішу залишилося. Я вже був на максимальній швидкості. Тільки знову фари вічно вимикаються. Приходиться ще раз на гальма натискати, щоб увімкнути їх. Прискорююсь.
Ой, бляха-муха. Так, боком. Так, майже чотири кілометри до фінішу залишилося. Прискорюємось. Фари знову вимкнулися. Давайте сюди поїдемо, щоб скоротити шлях. Прискорюємось. Прискорюємось. Один кілометр до фінішу залишився. Прискорюємось. Так, п'ятсот метрів залишилося. Я не можу, на жаль, прискоритися. Так. Ну, як видно, що надто повільно я їхав. Срібну медаль я отримав. Це за те, що фари в мене постійно вимикались при гальмуванні. Я не люблю, чесно, такий тип гонок, гонки на час. Тому що треба тут добряче піднапрягтися, щоб золоту медаль отримати. Та ми це бачили! Давай, пропускайся. Бісова катсцена. Це або мені постійно на максимальній швидкості їхати. Я і так під триста їду. Та тут, тут ще трафік катається. Я і так під триста їду. Так, ми тут скоротимо. Бляха, муха, шлях. Отак, скоротили шлях. Давайте прискоримось краще. Щоб не відставати. Сюдою заїдемо. Бляха-муха. Ех, ну чого фари в мене вічно вимикаються? Я не розумію. Я навіть просто на гальма не натискаю, вони самі просто вимикаються. Так, десять кілометрів, менше десяти кілометрів до фінішу залишилося.
Так, боком. Прискорюємось. Прискорюємось. Я і так на максимальній швидкості їду. Менше семи кілометрів до фінішу залишилося. Так, тут боком ось так. Прискорюємось. Я вже на максимальній швидкості їду. Ну тут є трафік, но його досить мало. Тут одиниці їздять в таку погоду. Бляха-муха, чотири кілометри до фінішу залишилося. Ах. Бляха-муха, дорога слизька. Так, заїжджаємо сюди, скоротимо шлях. Так, два кілометри залишилося до фінішу. Півтора кілометри. Прискорюємось. Ой. А, менше кілометра. вісімсот-сімсот метрів. шістсот метрів. п'ятсот метрів. чотириста метрів. триста метрів. двісті метрів. Ну знову. Знову срібло це бісове. Та нічого ми не отримали. Це я не знаю, що це за день. Ну, буває просто. Пізній час. Завтра на роботу виходити. Давайте ще раз. Може постійно прискорюватись просто. Прискорюємось. Прискорюємось. Прискорюємось.
Я і так під триста їду. Може, мені постійно під триста їхати? Щоб швидкості понабирати. А, ще ця дорога слизька, це ще більш мені ускладнює саму гонку. Тому що вона просто слизька із-за цього доща. Прискорюємось. Так, десять кілометрів залишилося. Це або мені під триста постійно їхати, щоб нагнати. Так, боком. Прискорюємось. При... Ой, зачепив, зараза, тільки швидкість втратив. О, було досить близько. Та бляха-муха. Я втратив швидкість. Я і так прискорююсь, як можу. Навряд чи в мене з першого разу тут усе вийде. А, слизька дорога, зараза. Я не встигну на золото доїхати. Ще й повільно розганяється це Мурсілаго. Аби якийсь тюнінг був, щоб можна характеристики збільшити, тоді б... Ото я розумію. Прискорюємось. Так, півтора кілометри залишилося. Так, боком заїжджаємо. Так, на цей раз може вийде. триста метрів залишилося. Фух, алелуя. Вийшло. Тре... Хоч з третього разу, але вийшло. Винагорода мене очікує.
Нова тачка. Aston Martin One сімдесят сім, екзотична серія. Так що на цьому це все. На зв'язку був Деймон. Підписуємось на мій канал, ставимо вподобайки, пишемо в коментарях та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб першими дізнатись про новий ролик. Ну і на цьому це все. До скорого!